Справжня причина вашого розставання. Давайте будемо дивитися, яка справжня причина. Те, що він сказав, то, звісно, хорошо і замечательно, але чи правда то? Зараз ми і дізнаємося. Будь ласка, не натягуйте нікого, ну, сову на глобус, так то говорять. Подивіться, чи підходить вам така характеристика чоловіка, чи дійсно вона відповідає дійсності, чи дійсно підходить сюди ваш партнер. Давайте. Який він у нас? Людина, яка вперед рухатися, ну, не те, що не вміє, не дуже сильно хоче, йому потрібна допомога. Він може в чомусь застрягати, в якихось колишніх образах, навіть в дитячих. Да? Людина конфліктна, яка буде відстоювати свої інтереси, особливо буде відстоювати, що отак оно нормально, зачем что-то менять? Ну оно ж хорошо, ну нормально, зачем менять? Понимаете? То есть він, дивіться, якщо так фізично, він може там не змінювати роботу, навіть якщо йому пропонують якусь кращу роботу, хтось йому там сказав, що там, ну, давай, ти підеш. Він такий: не-не-не, спасибо, от мене нормально устраює, зачем що-то? Там більше ответственности буде, там більше якоїсь другої байди буде. Ні, я останусь на своїй. Окей, давайте, справжня причина вашого розставання. Справжня причина. Ну, він вважає, що недостатньо мати просто почуття, що якщо ти маєш просто почуття, то стосунки, ну, вони якби можуть і не розвиватися. Але це неправда. Чому? Тобто він міг сказати, що, наприклад, у нас з тобою мало чого є спільного. Та? Тобто те, що я там тебе кохаю, ти мене кохаєш, це ще не все, є якісь обставини, які заважають. Які обставини заважають? Знову таки, те, що він нічого не хоче змінювати. Він для себе усвідомлено робить вибір на користь того, що я залишаюся там, де я є, і я змінювати нічого не буду. Не хочу, мені страшно, понімаєте? Якщо ці стосунки переростуть в щось більш серйозне, що я з цим буду робити?